Музика!
В нас новий біт. Під звук трембіт. Усім привіт. І АО, поїхали.
Усім привітоси! Це Лєра і Костя!
Новини готові! Сьогодні вони гострі.
Що робити зараз, кожен із вас знає.
Лайк постав, бо бачу, що Продовжуються чергові зашквари услуг.
Його немає.
TikTok собі завела Ірина Верещук.
Відоси викладає ледве не щодня.
Що крутіші за Кличка?
Безпідставна брехня.
А що сталося з Кличком?
А що таке?
Біда, він нічого більше місяця в TikTok не викладав.
Віталій Володимирович, настав час діяти.
Як же ви збираєтесь вести за собою місто, якщо ви навіть TikTok вести нормально не вмієте?
Пам'ятаєте, як вірус був людей шістнадцятьох? За день ріст в тисячах і більше чотирьох.
Вже втомилися давати, друзі, вам порад, але точно маячня, що
вірус вже істотно пішов на спад.
Прийшов ковід і до ради в десятьох погані проби.
На дистанційку депутати вже тікають від хвороби.
Шановні депутати, хоч і п'ють народної крові, та попри все...
Ми бажаємо вам міцного здоров'я.
Захворіти може кожен, навіть п'ятий президент. Із Порошенко також стався цей ковідний прецедент.
Через що він заразився, в толк ніяк я не візьму.
Мабуть, як завжди, все
через Москву.
Ще в одної зірки коронавірус виник, захворів король вовчись, сам Олег Винник.
Ми бажаємо, щоб з Олегом все пошвидше було ок, і він сяяв знов на сцені.
Заради чарівних жінок.
Фокіна звільнили з тристоронньої групи, бо не всі давно у діда в голові шурупи.
Заказав політика для молодих професія, та все одно чомусь у владі.
Громадяни, які отримують пенсію.
На вибори в Одесі хто тільки не йде. Чотири Філімонови, Дарт Вейдер і два Зе.
Тому щоб не заблукати в бюлетні безмежному одесити.
Будьте відповідальними і обережними.
В Луцьку акушер місцевий був не проти змін. Сутенерив паралельно, продавав амфетамін.
Неначе в серіалі, прям місцевий містер Вайт, ще й напевно мав напарників.
Goddamn right.
А в Сєвєродонецьку морську базу ми відкрили. Проте ось росіянам по ТВ їх заявили.
Я сам із цього міста, є лідовий там азот, але моря в нас нема.
Нельзя привести все факты. Информация – это всегда ее отбор.
У США відбулись передвиборчі дебати.
Між Байденом і Трампом обирати мають штати.
Сварились кандидати майже кожну мить. Коротше кажучи,
треба було дві сцени робити.
Трамп до спіча Байдена вставляв свої копійки.
Добре, що хоч справа не дійшла до бійки.
І так тривало довго. Це народне віче, що Трамп таки не витримав.
Ви можете закрити рота, чоловіче?
Лукашенко вже дістав усіх в Євросоюзі, що санкції ввели вони проти Білорусі.
А зрозуміть чому не може батька буцімто.
Жители министра отдельно иностранных дел обиделись на меня. Читаю тоже в этой мусорке.
Цікавими рекордами діляться бельгійці. Жили вони без уряду двадцять один місяць.
Може, у бельгійців і ми чомусь научимося.
Ото обрали дураків, а тепер мучимося.
Такої колаби ви точно не чекали. Новини спорту і культури зачитає Калуш.
Слухайте уважно, насолоджуйтеся flow. Передаємо з радістю Калушу ми слово.
Новина, що сколихнула серце мільйонів.
Київське «Динамо» пройшло в Лігу чемпіонів. Ага. Давно там не було наших клубів зразу двох.
Ну, пускай Луческу себе поставит памятник и скажет, что я такой бог.
Суперники такі, що є сильніше і не знайду. Ребровові угорці, а ще Месі і Роналду. Не слабші є суперники у Шахтаря. Та головне не перемога, а
Яркая, красивая игра.
І матчі збірних повертаються. Ваші овації в неділю будуть грати наші проти Франції.
На паріматч підтримать можеш наших спортсменів, ну а ви за кого?
Мы болели против Пети.
За посиланням бонус дві тисячі п'ятсот ти можеш взяти, щоб заробити гроші.
Будь-яке сімейне свято.
А у клубі Бронз у Денвері тримають марку. Посадили на трибуни героїв Соус Парку. Кого ж нам посадить, аби нікого не обідити?
Слушайте, мы этих героев всех видели.
Компанії Moschino світ моди здивували. Нову колекцію з ляльками стилісти влаштували. В нашій фешн-індустрії пройде все без втрати красок. Чисто декілька моделей і ще
десять мільйонів масок.
Виходить цикл фільму, що табу у Казахстані. Легенда Борат знову буде на екрані. Хоча у бік Америки сатира та що та ображаються казахи.
Это Наталья. Она мой сестра.
А ще, мабуть, соромиться сказати вам Олег, але в Калуша на днях вийшов новий класний трек. Натискай сюди і
чекни калузький стайл. А як зайшло, можеш підписатись на канал. Не впевнений, чи там супер чітко. Чітко було? Ти зрозумів мої слова?